Змагання пройшли за сприяння комітету Верховної Ради України з питань сім'ї молодіжної політики, спорту та туризму, а також Міністерства молоді та спорту України. Честь Полтавщини відстоювали депутати обласної та районних рад Полтави, Комсомольська, семи районних рад та також кількох сільських. Шосте загальнокомандне місце Полтавці вибороли, пропустивши вперед Черкаську, івано франківську Житомирську, Чернігівську та Харківську області. Гарні результати депутати показали у змаганнях з футболу та волейболом. Футболісти стартували досить успішно, однак уже в другому корі їм випало грати з лідерами. Тому загальний результат полтавських депутатів у футболі дев'яте місце. Цікаву гру продемонстрували волейболісти. Відчувалися командний дух і налаштованість на перемогу. Тож суперникам інколи допомагала лише фортуна. Найкращі результати показали наші шахісти. Депутат Чутівської селищної ради Алла Щербина здобула срібло. А депутат Київської ради Полтави Юрий Рібенко приніс нашій команді золото. Таким чином, у загальнокомандному заліку із шахів, полтавці піднялися на перше місце. І у результати шосте місце за підсумками всієї спартакіади.